Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітала маленька ляля Катруся. А чого ти така сумна, Катруся? Вона мені розповіла, що вона була у магазині одягу і жодна сукня їй не сподобалася. Давайте ми сьогодні разом з вами розмалюємо сукню для нашої Катрусі. Почнемо. Для цього нам знадобиться шаблон плаття, фарби і вушні палички. Беремо вушну паличку, вибираємо колір. Я візьму зелений і жовтий. І наносимо візерунок. Так, зробимо ось так. Пояс гарненько. І ось так платтячко. Так. І для іншого кольору інша паличка у нас, так? Візьмемо жовтенький, то у нас були лінії. Тепер ми поставимо крапочки. Ось так. Дивіться. Гарненько. Тут, ось тут. Притримуйте шаблон. Так. Ось так. Ось таке плаття в мене вийшло. Катруся, тобі подобається? Гарно, так? Я хочу подивитися, що вийде у вас.